Я созріла. Пересадити ось в горщик. Треба мені якусь з квіток, не ці, не ці, а ось ці. Когось з них треба пересадити. Дивіться, варіант один. Вона ось буде цвісти, скоро рожева, здається. Варіант два. Довга, її треба обрізати та е, робити дві, не підходить. Три вже цвіте, і теж після цвіту буду обрізати. Але мені здається, її треба пересадити. А чотири ще маленька і може потерпіти. Пересажу. Хоч вона і цвіте. Колись, знаєте, у нас було таке, всі знали, що коли квітка цвіте, не можна її пересаджувати. У мене ось такий ґрунт, ґрунтосуміш універсальна. Пойдет. У мене всі квіти в будь-яких ґрунтах ростуть. І сьогодні ми будемо їхати на ділянку, збирати перший врожай. Буде дуже цікаве відео. У мене, дивіться, будь ласка, також підписуйтесь на мій канал, не забувайте, я дуже чекаю ваших підписок і переглядів, і коментарів. Так що чекаю. Ось цю просто треба дуже-дуже-дуже срочно пересадити. Діхондрочку. Ну, поки що в мене немає землі вдома багато. Тільки ось тут три з половиною літра. Ну, якщо, до речі, залишиться, може і пересажу, десь знайду горщика якогось. Двохкольорові, але це не важливо. Ось цю квітку я вирішила пересаджувати в пеларгонію. Ой, насиплю трошки ґрунту вже сюди. Хороший ґрунт, мені подобається. Дивіться, який. З перлітом. Ось таке, дивіться, корневище. Гарне. Ну, все, ставимо. Так. Нарешті, нарешті ми дійшли до цього руху. Це швидко, п'ять хвилин робиться, але я ж це відтягую до останнього. Отож, я вже пересадила свою пеларгонію, ця, що розквітала. Я думаю, що для неї пересадка пройшла не дуже травматично, взагалі не травматично, тому що ну, я прямо з цим горшочком, з цим клубнем землі прямо посадила, перенесла, можна сказати, в цей горщик. Він значно більший. Подивіться, я пересадила ось з цього чорненького, пересадила сюди, а сюди пересадила діхондру. Вона була в меншому, і цей горщик трошечки зовсім більший за той, що був.
А на зиму забрати в кімнату, в квартиру всередину. Вона мені подобається дуже. Дивіться. Так що пеларгонія пересаджена. Піддобрила я петунії, і дивіться, вони всі почали горіти азотним добривом, і вона почала жовтіти. Не піддобрюєш, сидить мовчки, піддобрюєш, горить. Що з тобою робити, квіточко? Отут шапку не нарощує, вже дратує мене. Все, чекайте сьогодні контент з ділянки, де я буду збирати врожай. Для вас це пройде пару секунд, а для мене півдня. Так, фокус цей взагалі не ловить. Як вам ця краса в мене на балконі? Мені дуже до вподоби. Обожнюю це місце. Любуюся, приїхала з своєї ділянки. Дивіться, як гарно з воріт. Такі в нас поки що ворота. Та-дам! Красота! До речі, давно не показувала вам свою ожинку. Це від батьків я взяла. Ось навіть, а, ну, зав'язалась, але це після затоплення вона. Те, що вижила, це вже так добре. А це мій гарний город. Кукурузка. І так все гарно в мене після прополочки. Бачите, яка краса? Я настільки до... А огірки які! Ой-ой-ой! Які красені огірки. Просто невозможна красота. Я їм сітку, здається, привезла, чи вдома вона залишилась. Сьогодні займусь прополкою цих томатів. І ще багато чим займусь. Ну, ці квіточки, які гарні. Я спочатку не розуміла їхньої красоти. Зараз я зрозуміла, що вони гарні. І на наступний рік теж би їх посіяла. Вони мені дуже сподобалися, просто дуже. Ой, дівчата, дивіться, які в мене тут петунії. Кущ який, да? І розквітли в мене майори. Дивіться. <laughs> Майори які цинії. Які гарні. Клас. Також у нас є ось помідорки вже. Будемо їсти свої. О, це в мене шок. Він був п'ять днів назад ось такий. Його ще, я казала, рано рвати. І за він за п'ять днів просто глянь, який виріс. Кабачок.
Кабачочок.
Це наші кабачки. А ще в мене яке щастя, це еустома, яку я сіяла, і скоро вона розпуститься. В мене шок, що в мене це вийшло. Сьогодні також займусь квітником. Це моя Red Piano. Red Piano, не знаю, як назвати. Так, сьогодні я тут все проберу гладіолуси. Ой, Eden Rose, то моя Eden Rose, а ось це Red Piano, тому що я про неї тільки й думаю. Тля геть зовсім десь теж поділась. Вона тільки з'являється, її дощ змиває. З'являється, її дощ змиває. І все класно, мені не треба травити. А це фрезія єдина. Теж я її сьогодні тут виділю, щоб її було видно. А це Естерсунд. Ну, щось вона не сильно цвіте. Було пару квіточок і все поки що. Теж зараз прополю це все. Яка зелена цибулька в мене. Супер. Морква заросла. Все, приступаємо до роботи. У мене куча ентузіазму. І приступаємо до роботи. Покажу вам проміжуточний результат моєї роботи. Це я тільки почала полоти свій квітничок. Отут він у мене на відео дуже маленький. Ну і загалом він, в принципі, невеликий. Тільки почала. Але я вже зробила колосальну роботу у вигляді а, ось цієї, зараз покажу. Дивіться, таку штуку для підв'язування. Це в мене, здається, томат батяня, два рядочки. Далі йде інший сорт. Ось так я все підв'язала. Далі йде інший сорт. У мене вже немає ні часу, ні палок цих <laughs> двохметрових. І щось мені підказує, що вони будуть, мабуть, в нас лежати. А, але я кожен помідор попасинкувала, в два стебла залишила. Тобто я відрізала е, всі пасинки, окрім двох. Ось таких. Далі теж буду їх різати. І от в два стебла веду кожен помідор. Я не пам'ятаю вже, які тут сорти. Десь е, волове серце червоне, десь мікадо, десь рожеві низькорослі. Я вже не... А, навіть не пам'ятаю, де рожеві низькорослі. Ось в мене трошки палок є. Це, мабуть, для низькорослих залишиться. А це американські.
Теж їм хоч малесеньку опору придумала, не всім, бо нема на мене на все часу. Е, треба ще в нас робота взрихлити навколо кожного перця баклажана землю, бо щось вони підсихають і навколо помідорів, щоб добре проливати їх. Ну, хоча б навколо перців баклажанів. Бо перчики такі вже зав'язались, але вони суховаті. Дивіться, які перчики в мене. От. Багато зав'язей. А баклажани теж в мене дуже гарні. Листя як лопухи. Це сорт Алмаз. Буряк треба прорвати. В принципі, бачу, що ще не пізно. Огірки щось не, не вижили. Це огірки, які цілий день на сонці до вечора. Ось в такому стані. А це які в тіньочку. В спеку вони в тіньку. Садились однаково, сорт той самий. Просто ці на сонці, а ці в тінькові. І кукурузка там краще, а тут більше вигорає. Сонячна сторона і тіньок. Всі гарні помідори, огірки та кукурудза. Тут була в мене спаржа, не зійшла геть. Ну, вже все. Ніхто її не буде чекати. Тут морквочку посіяла п'ять днів тому, ну ще їй, мабуть, рано вилазити. Далі йду до свого квітничка там. А ось і перший врожай. Цибуля батун чогось обсипа... обсихає, але така, знаєте, молодесенька. Я її промила вже. Це балконні чері, самі перші доспіли. Це морква така у нас різна є. Прориваю моркву, щоб інша вже росла. І ось кабачок за п'ять днів був ось такий. Виріс зовсім здоровенний. Але він молоденький такий, з'їмо. Такі врожаї у нас сьогодні. Отже, зрихлили ми землю. Так, що просипали цю грядочку. Саджали, здається, ми з різницею саджали ці баклажани. Дивіться, яка різниця. Ось ці і ось ці. Ну, нічого, нам вистачить. Любо дорого глянути. Так, я показую вам, як я прочистила квітничок. Ось так. Чистота. Обрізала сухі трояндочки.
Це у нас черешня підсихає, але тут є живі е, листочки. Гладіолуси. В общем, прочистила гарно. Тут мурахи завели у нас мурашник. Зараз полью відром води, мабуть, щоб хоча б їх потопити. Отак от. Тут ще одна троянда, яка щось не хоче цвісти. І немає в ній завязі навіть. Ну, було дві квітки, я бачила. Бурячок пробрала, цибулю не встигаю. Троянда Red Piano буде скоро. Ось таку роботу зробила тут. Ось рядочок томатів. Зовсім маленьких. Це наш найбільший кабачок. І ці вже всі чотири кущики плодоносять. Думала, вони не будуть, а вони от почали. Все нормально. Оцей найкрасивіший. Як мене майори радують, це взагалі петунія, майори цинії. Хоча я розраховувала на ніжно-рожеві, а вони такі червоні, малинові. Ось так. Також деякі пасинки довголецькі я поставила відро з водою на всякий випадок. Йду зараз в клумбу з жоржинами, пам'ятаєте? На іншій ділянці. Але зараз пів десятого вже вечора. І в нас ще скільки роботи, якої треба ну, точно зробити. Сполоти ту грядку. Ой, ці жуки прям в волосся летять. Жах просто. Просто в волосся хочу заплутатися. А тут, пам'ятаєте, було. О, ого, а хто це скосив? Капець. Хтось може будуватись буде? Тут ми плавали на лодці. Пам'ятаєте? Ось цей жук здоровений. Ось таке до. Просто соромно вам показувати. Добре, що я з собою взяла штани і сорочку від комарів, бо вони просто тут кляті стають. Ой, тут нічого не видно, але вже майже все. Я дуже втомилась. Від, відрила <laughs> свої жоржини, які сіяла з стаканчика в цьому лісі дрімучому. От там жоржинки мої. Дивіться, які.
Ось це все мої жоржини, які я тут в лісі від... знайшла своєму з бур'яну. І ще залишилось менше половини. Але я вже йду, десята година вечора. Я вже дуже втомилась. Тут один перчик зав'язався. Петунії черенки якісь посадила. І це вівсяницю одну посадила чогось. Ну, іду до чоловіка, що він там теж залишився помідори підв'язувати. Залишу, бо ми ще через днів два сюди приїдемо. І я дороблю. Не буду через край вже. Хоча це вже край. Це ці огірки, що на балконі в нас були. До речі, тут може щось і є. Зараз подивимось. Так, на цьому нема. Я думаю, що його так прикопати землею, може з нього щось і буде. А тут я бачила один ось зав'язався. Тут багато ще. Комарі доїдають. Я вже йду.